На календарі неділя, на годиннику сімнадцята. Для вас мовить Інтер, я Анастасія Даугуле. Новини на часі. У Сумах було чутно вибухи, про таке повідомляють місцеві телеграм-канали. Більше інформації очікуємо від тамтешньої влади. Раніше у столиці та низці областей пролунав сигнал тривоги, повітряні сили попередили про загрозу балістики. Актуальну мапу ви можете бачити на власних екранах. Якщо у вашому регіоні оголошена небезпека, негайно прямуйте в укриття. На Сумщині через російські удари спалахнули кілька пожеж. Про таке повідомляють у Де Ес Ен Ес України. Напередодні ввечері в Охтирському районі під час ворожих атак вогонь охопив приватне домоволодіння. Пізніше у Шосткинському районі унаслідок обстрілу загорілася оселя. Рятувальники оперативно загасили. Постраждалих немає. Російські дрони поранили двох людей на Запоріжжі. Протягом доби ворог завдав по області понад чотириста ударів. Окрім безпілотників, окупанти били також з артилерії та авіації. Більше розповість Інна Гогой, наша кореспондентка на прямому зв'язку з Запоріжжя. Інно, вітаю. Тож, яку інформацію маєш? Хто постраждав? Де?
Вітаю, Насте. На Запоріжжі теж оголошена повітряна тривога і так само є загроза балістики для області. Тож і я також перебуваю, перебуваю у безпечному місці і закликаю запоріжців також не нехтувати своєю безпекою. А в цілому протягом останньої доби дев'ятнадцять населених пунктів зазнали обстрілів по області. Активно ворог застосовував для ударів авіацію і, зокрема, завдано дванадцять авіаударів по Гуляйполю і ще під обстрілами з авіації перебували ще п'ять сіл Пологівського району. І також ворог активно бив цієї доби і дронами по Запорізькій області. Зокрема, зафіксовано майже три сотні атак безпілотниками різної модифікації. І саме від ворожих Б П Л А постраждали двоє жителів області. Зокрема, у селі Приморське ворожий дрон влучив в автівку і постраждав шістдесятидворічний чоловік, який проходив у цей час повз. Його доправили до лікарні, і також поранення від російських безпілотників дістала ще й двадцятишестирічна жінка, це жителька села Біленьке. Як зазначали раніше в обладміністрації, безпілотники вдарили також по селу, і там було понівечено заправку і автомобіль. Ну і також в Запорізькому районі ще російський Еф Пі Ві пошкодив об'єкти критичної інфраструктури, і без світла внаслідок цього залишилися три населені пункти. А в Юрківці, як зазначали правоохоронці, безпілотник влучив у комбайн на території фермерського господарства. Там минулося без постраждалих. Загалом цієї доби у населених пунктах, що зазнали ворожих обстрілів, зафіксовано з півтора десятка повідомлень про нові руйнування, яких завдали ворожі боєприпаси. І Пошкоджено як місцеву інфраструктуру, а також житло і майно місцевих жителів. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я нагадую, що у нас триває повітряна тривога, тож закликаю запоріжців і жителів області залишатися у безпечних місцях. А зараз я передаю вам слово, Насте.
Дякую, колего, за вичерпну інформацію. Наша запорізька кореспондентка Інна Гогой стежить за подіями у цьому регіоні. Майже три сотні боєзіткнень на фронті зафіксовано у Генштабі за минулу добу. сто два рази окупанти намагалися посунути лінію оборони на Покровському та Курахівському напрямках. п'ятдесят п'ять наступів здійснили на Сіверському. Штурмували поблизу Верхньокам'янського, Білогорівки, Спірного, Виїмки та Берестового. тридцять сім ударів завдали на Времівському рубежі, п'ятнадцять на Лиманському. Було гаряче і біля Часового Яру та Торецька. На Куп'янському захисники дали відсіч загарбникам неподалік Лозової, на Харківському поблизу Вовчанська. Ес бе у, ГУР та підрозділи ес ес о під час спільної операції знищили локомотив та сорок вагонів цистерн пального в окупованій частині Запорізької області. Спочатку контррозвідники ес бе у підірвали колії під час руху потяга. Коли локомотив зупинився, його атакували дронами. Повітряна розвідка ГУР в координації з ОСУ «Таврія» атакували крайні вагони ракетами «Хаймерс», щоби ворог не зміг розтягнути цистерни. Насамкінець ГУР добило состав ударними дронами. Виведено з ладу також залізничну гілку, яка забезпечувала російські війська. Наступна історія теж з Запоріжжя. Там головний агроном сільгосппідприємства на полі підірвався на ворожому боєприпасі, отримав важкі поранення. Після лікування вирішив повернутися на роботу знов. Про те, як працюють аграрії на прифронтових територіях, дивіться у сюжеті Інни Гогой.
Хліб буде, навіть якщо і сюди добрива не приміняти, вже хліб буде.
Разом з керівником сільгосппідприємства Володимир перевіряє, як сходить на полях озима пшениця. На ланах Запорізької області він працює близько сорока років. Пройшов шлях від тракториста до головного агронома. Свою роботу любить за добрий колектив та можливість трудитися на рідній землі.
Саме перше – це земля. Є земля, на якій треба тут, щоб туди вкласти труд, зерно і отримати максимальний врожай.
У прифронтовій громаді, де живе та працює Володимир, вибухи чути постійно. На полях аграрії вже не раз знаходили ворожі боєприпаси. Попри небезпеку та обстріли, люди все одно працюють.
Ну, все одно якось працюємо, стараємося берегтися. Як ну, обстановка трошки накаляється, що ну, останавливаємо роботу, стараємося десь заховатися, ну, зберегти і людей, і техніку.
На підприємстві кажуть, аби захистити співробітників, проводять інструктажі з техніки безпеки та придбали деяке захисне спорядження. Утім, рятує воно не завжди.
Закупили ми і бронежилети, закупили і каски, і закупили малі реби, які оповіщають про те, про приближення дронів. Але були і підриви техніки, і розбиті вікна, і малі контузії на полях, і на касетах підривалися.
Минулої весни під час посівної підірвався на ворожому боєприпасі й Володимир.
Прийшов з механізатором туди ж на поле, знайшов, де там, просчитав норму висіву, глибину, посіву, все, а потім йшли назад, я йшов попереду, він позаду. Воно під ногами підірвалося.
Постраждали обидва співробітники. Головний агроном дістав травми кінцівок, тулуба і втратив око. Уламками посікло машину та розтрощило автомобільний ключ. Після реабілітації Володимир повернувся на роботу. Підприємство, де працює чоловік, неодноразово потрапляло під ворожий удар.
Багато воронок, желіза рашистського налетіло, так що працювати дійсно тяжче і важче стало. Починаючи із кабів, і гради, і касетні снаряди. До речі, можете подивитися, машина моя побита касетою. І прилітали, ну все, дрони зараз літають.
Через інтенсивність обстрілів та мінну небезпеку тут не можуть обробити понад п'ятсот гектарів полів. Збитки підприємства сягають трьох мільйонів гривень. Попри усі виклики, аграрії не збираються полишати справу свого життя та далекоглядних планів наразі не будують.
Так хочеться, щоб оця пшениця, яка зараз гарно виглядає, щоб ми її зібрали.
Це озимо, да?
Озима, да, її ж влітку наступного року потрібно збирати. Тому такі плани. А взагалі плани, в першу чергу, це зберегти господарство і щоб Господь зберіг людей. Тому що це саме цінне.
Головного агронома за відданість своїй справі нагороджено орденом за мужність. Сам Володимир каже, це відзнака всього колективу. Адже, ризикуючи власним життям, запорізькі аграрії роблять все можливе, щоб посіяти і зібрати черговий врожай. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Вінниччині сорок сім родин ветеранів російсько-української війни отримали сертифікати на придбання житла. Це субвенція від Міністерства у справах ветеранів. Всього сто мільйонів гривень. Їх поділили між оборонцями відповідно до кількості членів родини. Ще додали з держбюджету. Забезпечення житлом – це частина плану внутрішньої стійкості. Після отримання коштів ветерани та члени сімей загиблих самостійно обирають оселю. Це необхідно зробити упродовж року.
Ну, повоював я на багатьох напрямках. Поранення отримав на Донецьк, ну, Донецька область, Вугледарський напрямок, село Павлівка, отримав снайперське поранення. Ну і так втратив руку. Ну, ми живемо вже п'ятнадцять років на орендованих квартирах і тому плануємо купувати в місті Вінниця.
Житло захисники і захисниці можуть обрати будь-де, в будь-якій адміністративно-територіальній одиниці нашої країни. І це може бути як і квартира, так і будинок, все, що їм підійде на їхній власний розсуд. Але задача сьогодні обласної військової адміністрації, щоб ці кошти впали на рахунки, які спеціально в них відкриті в Ощадбанку, з яких можна скористатися лише виключно на придбання житла.
Маріупольські лікарі, які надавали допомогу пораненим у перші дні повномасштабного вторгнення, приймали до сімдесяти людей за зміну. Рятували військових та цивільних навіть тоді, коли по вулицях вже ходили окупанти. Російська армія зруйнувала лікарню. Утім, маріупольські медики знову приймають пацієнтів, тепер у нових стінах.
В приймальному шістдесят-сімдесят відсотків сквозне ранення, отрыв пальця, це все шилося, надавалося в приймальному. Тобто вже поступали важкі з раненням голови, мінно-вибуховими травмами, кульовими раненнями грудної клітини, брюшної порожнини. Це вже поступало на стаціонарне.
Андрій Серветник, директор Маріупольської лікарні, розповідає про перші дні Великої війни. Лікарі та медсестри без світла, але з генераторами та привізною водою приймали поранених і цивільних, і військових. Тоді, коли ворог уже стояв лише за кілька метрів від медзакладу, рятували життя, доки було можливо.
Далі надавати допомогу з окупації росіян було сумнівно. І тому, коли вони зайшли двадцять восьмого, перші прорвалися, бої йшли буквально по вулиці. Якщо хто бачив фото нашої поліклініки, її стерли, а це сто метрів від лікарні. Корпус ви вже бачили хірургічне, що сталося. І виїхали через блокпости, ну, з оглядами, со всіми этими. Коли сімнадцятого ми виїхали в двадцятих числах.
Ці найважчі дні медик згадує вже у стінах релокованої маріупольської лікарні. Тепер вона запрацювала у Дніпрі. Тут від кімнат до обладнання усе нове, але пережите закарбувалося у пам'яті назавжди. Медична сестра Наталія щойно починає розповідати про події трирічної давнини. Сліз стримати не може.
Я працювала в третій, в третій лікарні дитячій, я була на зміні.
Єдине, зізнається жінка, що дає сили працювати, це рідні маріупольці, які приходять до лікарів.
Коли бачиш, що це Маріуполь, це, ну, гріє душу. Тому що там теж потрапляють, трапляються такі пацієнти, коли бачиш, що це Донецька область. Даже номера на маш... на автівках, коли бачиш, це все одно як-то так согріває.
Майже в нормі сто тридцять п'ять,
сто сорок.
ну, трохи.
сто сорок на десять, ой, на сто.
Пані Світлана виїхала з рідного міста п'ятнадцятого березня двадцять другого.
двадцять третього лютого у мене день народження, і на наступний день такий подарунок. Так, не, скажімо так, дуже неприємний.
Евакуювалася теж до Дніпра і пережите вплинуло на стан здоров'я. Нині прийшла до кардіолога. Каже, навіть сам факт, що медики з Маріуполя, зцілює.
Рідне воно завжди рідне.
У хабі є всі фахівці від сімейного до вузького спеціаліста, штат шістнадцять лікарів, вісімдесят відсотків працівників медцентру – переселенці з Маріуполя. Прийматимуть вони не лише своїх земляків, а й усіх інших недужих. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
На Прикарпатті у місті Косів чоловік на замовлення російських спецслужб знищив службовий автомобіль правоохоронців. Автівка була припаркована біля поліційного відділку. Зловмисник вночі підкрався, облив машину бензином і підпалив. Вогонь знищив передню частину легковика. Усе зафіксували відеокамери, тож правоохоронці оперативно затримали палія. Той зізнався, що зробив за гроші агентів Російської Федерації. Вони вийшли на нього через оголошення про підробіток у телеграм-каналі. Заплатили вісім тисяч гривень. Підозрюваному тепер загрожує до десяти років позбавлення волі.
Оперативники кримінальної поліції швидко встановили особу, причетну до підпалу, та затримали її на одній із А З С у місті Косів. Затриманим виявився двадцятичотирирічний мешканець Кутської громади, який раніше судимий за майнові злочини. В ході слідства поліцейські з'ясували, що напередодні чоловік знайшов оголошення в телеграм-каналі про підробіток. Роботодавець Російської Федерації запропонував винагороду за підпал службового автомобіля поліції. Зловмисник погодився на злочин і всі свої дії фіксував на смартфон. Після вчинення злочину він надіслав докази замовнику.
Вчинив злочин, підпалив патрульну машину поліції, в чому сильно каюся. Повівся на провокацію в телеграм-каналі, запропонували заробіток. В чому каюся сильно і прошу вас вибачення.